Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню закінчення карантину. Все ж таки, що відбувається, що очікувати далі, що відбувається в законодавстві України. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тому що я не завжди встигаю зняти безпосередньо відео з усіх актуальних питань, їх дуже багато, не встигаєш просто все відслідкувати, тому в телеграм-каналі я встигаю хоча б прокоментувати, дати поради, а в YouTube не завжди встигаю зняти відео. Тому обов'язково підпишіться на YouTube, на Telegram, і буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку і просто прокоментуєте це відео, просто навіть напишете дякую, щоб воно поширювалося, люди знали про свої права. І так, поїхали. Що ж у нас з нашим карантином? Як відомо, 30 червня він закінчився. Ну, в принципі, він закінчився ще 24 лютого 2022 року. Ми всі бачили, що переповнені вокзали, переповнені потяги, переповнені бомбосховища, сирі підвали. І щось жодної епідемії не було. Що насправді відбувається, ну, дуже важко сказати. Дуже важко сказати, куди подівся той коронавірус 24 лютого 2022 року. Хоча Кабінет міністрів за цей час ще й взяв кредит там на 300 мільйонів євро чи доларів, там на 150 мільйонів євро. Ну, замість того, щоб закуповувати озброєння, замість того, щоб допомагати українцям, які постраждали, вони вирішили купувати тести, купувати велику кількість вакцин, які, до речі, це окрема ситуація. У мене, до речі, на телеграм-каналі, я відео, мабуть, розміщу посилання, під відео на телеграм-канал посилання, і в телеграм-каналі дам вам посилання на ці листи безпосередньо державних підприємств, державних установ, які зазначають, що ці вакцини в Україні зареєстровані не були. Ви будете шоковані. Ні Pfizer, ні Moderna не були зареєстровані. А вся вакцинація можлива виключно тільки при наявності інформованої згоди. Що таке інформована згода? Це те, що вам повинні роз'яснити наслідки вакцинації, вам повинні роз'яснити, що саме це за вакцина, вам повинні роз'яснити, який вплив вона може мати на вас. А цього всього ніхто не знає. Ніхто не знає навіть до цього часу, яким чином розповсюджується. Ну, як я розумію. Доказів нічого нема. І як показують от окреме рішення, верніше, окрема думка суддів Великої Палати, фактично от ці бустерні дози, вони ні до чого не призвели. До речі, і в пояснювальній записки до самого наказу МОЗ прямо і зазначено, що Ця вакцина не впливає ні на безпосереднє зараження, захист від зараження, ні на захист від розповсюдження, ні на що вона не впливає. Тому говорити про якусь ефективність цих вакцин можна говорити про медичний експеримент. Ну, вакцини залишимо в стороні, рішення судів поки залишимо в стороні. Я думаю, з цього приводу я зроблю якийсь аналіз і окреме рішення, якщо ви цього захочете. Ну, тут під відео можете залишити коментар з цього приводу. А зараз все ж таки повернемось до наслідків. Звичайно, очікували, що з огляду на припинення пільг з 1 липня різко зросте ціна на пальне. Не зросла. Ну і слава Богу. Змінять акцизи, не змінили. Звичайно, питання ще в етиловому спірті. Ну, зараз вносяться зміни відповідні Кабінетом міністрів в закон, в податковий кодекс, поки ще не розглядалися. Питання з ліками, тому що дуже велика кількість ліків завозилась без ПДВ і без ввізного мита, тобто це 30% фактично. Що наразі відбувається в аптеках? Ну, сьогодні я був, наприклад, в аптеці, я не побачив суттєво, ну я просто не слідкую, суттєвого зростання цін, і дуже велика кількість ж товарів все ж таки була завезена до того. Ті ж бінти, марлі, пов'язки, і дуже велика кількість там шприців, іншого такого витратного матеріалу, вони заводились по ковідним постановам. Чи зараз будуть там окремо ПДВ, хоча деякі з них і так йшли без ПДВ, чи ввізне мито додатково. Я так розумію, знову ж таки роз'яснення нема. Ну, очікувати зростання цін на медичні препарати можливо. Те ж саме стосується зростання цін на генератори. Ми ж пам'ятаємо цю ситуацію дуже ганебну, коли, я вважаю, корупціонери з Кабінету міністрів вирішили внести пільги щодо ввезення генераторів після російських атак, після відключення світла в Україні, саме в ковідну постанову, тут 224, яка фактично вже втратила свою чинність. І фактично на сьогоднішній день вся вартість цих дешевих генераторів повинна зрости на як мінімум суму ПДВ. Що буде, теж ніхто не знає, тому що як їх продавати, як донараховувати, чи будуть це робити, на сьогоднішній день не вирішено, але ймовірно, що зростання буде. І ніхто не знає, що буде робити далі Росія. Щодо питань, я раніше розповідав, я дійсно помилився, що будуть питання строків, зміняться строки і почнуться рахувати строки. Ні. На час дії воєнного стану оце замороження строків позовної давності залишилось. Тому вибачайте, ну, бувають помилки. Дякую підписнику, який звернув на це увагу. Я обіцяв, що я з цього приводу також зніму відео, от якраз це відео, і про це повідомлю. Тому я думаю, що варто чекати чергової афери, чергового карантину. Ми бачили з 2000-х років, це, мабуть, вже четвертий там, пам'ятаєте, був свиний грип, птичий грип, якийсь там ще грип.
І я думаю, що буде ще. Тільки коли ще він буде, незрозуміло, війна сплутала плани. Ми бачимо падіння акцій, ну, може, це просто фондовий ринок Pfizer. Ми бачимо, що Pfizer пішов з відкритих розміщень акцій, прибрав інформацію, це, знову ж таки, відкрита інформація. Що за цим стоїть, незрозуміло. Ну, думаю, що все одно слід очікувати чергових якихось питань. Звичайно, коли вони будуть, і де вони будуть, і як вони будуть, і хто їх, знову ж таки, буде продуцювати. Ми ж бачимо, що от це Всесвітня організація здоров'я, ця громадська організація, насправді не змогла належним чином справитись з епідемією. Епідемією, як я вважаю, штучною, штучно створеною. Тому що саме 24 лютого 2022 року разом з нападом Російської Федерації на Україну це було припинено. Будемо дивитися, спостерігати, поки ви знаєте свої права, ви їх можете захищати. Строки продовжуються позовної давності, вартість певних товарів зростає. Ну і будемо рухатись далі. І всім бажаю перемоги, світла, миру, віри в Україну, віри в наші Збройні Сили і віри в нашу перемогу. Слава Україні і до зустрічі!